Вітаю, мої брати та сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог дасть нам сили пройти. І ми з вами в сьогоднішньому часі являємося об'єктом Божої любові. Бог проявив свою любов до людини, і насамперед Він хотів, щоб мати цей тісний зв'язок між нами і ним. І через Христа ми маємо е, такий доступ до Батька Небесного. Ми є об'єктом тієї Божої любові. І сьогодні, щоб ми знаходилися в тій Божій любові, це важливо нам пам'ятати, що як Його Слово говорить про нас, що написано так, Бог полюбив світ, що віддав свого Сина, щоб кожний, віруючий в Нього, не погиб, але мав життя вічне. І сьогодні хочу зачитати вам місце Писання, це друге Тимофія, друге Тимофія, перший розділ, дванадцятий вірш. друге Тимофія, перший розділ, дванадцятий вірш. Написано так. З цієї причини, як так страждаю, але я не соромлюсь, бо я знаю, в кого увірував, і певний, що він має силу зберегти запоруку мою на той день. І ми повинні розуміти, наскільки ми з вами в руці Господній, і Бог держить нас. Коли чоловік чи жінка Божі проходять період, важкий період в житті, то е, ворог, він завжди буде наступати на нього. Наступати на чоловіка, на жінку з е, особистою люттю. Але Господь, Він проявив до нас таку любов, що Він зберігає нас в різних обставинах і в різних ситуаціях. Ми е, іноді визнаємо, що в нас болить десь, іноді ми визнаємо, що ми десь ізолюємося, що ми десь ховаємося, але Господь, Він хоче дати нам е, і напам'ятати, щоб ми запомнили, що Він не, ніколи нас не заставить. Він буде завжди рядом з нами і проведе нас. Як Псалом двадцять дев'ять, шостий вірш каже та, такі слова. двадцять дев'ять, шостий вірш. Зараз ми з вами відкриємо. двадцять дев'ять, шостий, шостий вірш, написано, написано так. Е, Бо на мить гнів його і на все життя добра воля його. Ввечері приходить плач, а на ранок радість. Знаєте, іноді ми плачемо, а коли молимося до нього і шукаємо, то ми є об'єктом його Божої любові. І він проявляє ту велику любов до нас і дає нам, щоб ми порадувалися і знали, що вихід завжди є. У Бога є завжди вихід. Амінь.